Якщо ви шукаєте, що подарувати мамі, подрузі, знайомій, чи, можливо, шукаєте подарунок на 1 вересня в садочок чи в школу, у мене є для вас чудовий, бюджетний, але дуже якісний варіант. Ось такий набор для волосся. Це випускає наш український виробник, місто Дніпро. Сюди входить шампунь для волосся, кондиціонер для волосся, а також спрей легке розчісування, термозахист. Цією маркою я користуюся вже більше ніж півроку, задоволена, дівчата, на всі 150%. У мене волосся схильне до жирності. І, наприклад, вчора голову помила, сьогодні вже з розпущеними вийти не можу. От сьогодні в мене вже другий день, як в мене волосся не мите. Немає жирного блиску, немає відчуття липкості. Воно зволожене, дуже легко розчісується. Тому, будь ласка, кого цікавить, хто з Бучі, можливо забрати ці набори при зустрічі, куди там скажете, можна зустрітися, і я вам все піднесу. Ось такі вони в подарунковій упаковці. Ціна цього набору 350 гривень.